Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. 14% річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю вас у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у відео ми поговоримо з вами про довідник номенклатурні групи в програмі BAS. Останній час дуже часто ми приходимо саме до цього питання, що таке довідник номенклатурні групи та коли доцільно його використовувати. Довідник номенклатурні групи – це один із ключових довідників, який впливає на відображення доходів і витрат у бухгалтерському обліку. Якщо його неправильно заповнити, ви отримаєте некоректну собівартість, аналітику доходів, витрат і плутанину у фінансовій звітності. Я маю на увазі саме окремий довідник номенклатурні групи, бо інколи плутають з довідником номенклатура, в якому всередині карточки номенклатура вам програма також пропонує вказати групу. Якщо ви створюєте карточку номенклатура і вам просить заповнити групу, група – це просто папка, але нижче програма нам просить заповнити окремо довідник номенклатурна група. Ось саме про цей довідник номенклатурна група ми з вами будемо говорити. Але спочатку давайте перейдемо з вами до плану рахунків бухгалтерського обліку. Я хочу проговорити, що довідник номенклатурна група – це аналітика, яка дозволяє групувати доходи та витрати за напрямом діяльності підприємства. Ну, інакше кажучи, це такий сегмент бізнесу в обліку, який ви можете використовувати. Якщо ми з вами в плані рахунків в пошуку напишемо номенклатурні групи, то ми бачимо з вами список рахунків обліку, яких ми можемо використовувати. Обов'язково ми використовуємо номенклатурні групи при накопиченні прямих виробничих витрат, тобто по рахунку 23. І ось тут дуже важливо, коли у вас є процес виробництва і ви дивитесь, що в оборотно-сальдовій відомості по рахунку 223, да, там і різні субконто, у вас зависла сума по дебету, то тут виникає питання, ви накопичили витрати, але вони не розподілились. Чому вони можуть не розподілятись? Витрати по 23 рахунку можуть не розподілятись, якщо у вас по цьому По цій аналітиці, тобто по підрозділу, по номенклатурній групі не відбулось виробництво. Тобто ви витрати накопичили, але програма не знає, а куди ж їх списати, куди, на яку саме продукцію їх розподілити. Коли саме по цьому підрозділу, саме по цій номенклатурній групі у вас відбувся випуск, тобто ви накопичили витрати і відбувся випуск продукції, то програма розуміє, що ага, ці ж витрати, які накопичили, їх потрібно віднести на собівартість цієї ж продукції, яка була випущена по цьому підрозділу, по цій номенклатурній групі. Але номенклатурна група також може бути використана і, наприклад, при аналізі доходу. Тобто ми бачимо, що по рахунку 70 і його субконта у нас з вами також є номенклатурна група. Не всі її використовують, тому що це є не обов'язкова аналітика. Але коли ваше підприємство займається різними видами діяльності, ви можете в розрізі от ці номенклатурні групи саме і використовувати як напрями діяльності. Наприклад, у вас є товар, який ви купив, продав, ви, наприклад, там продаєте одяг, меблі, продукти, і ви хочете бачити дохід саме від продажу меблів, дохід від продажу одягу, дохід від продажу продуктів. І як же нам все це проаналізувати, коли у нас один рахунок 702? І ось для цього якраз ви й можете використовувати номенклатурні групи. Що для цього потрібно? Дивіться, для цього, якщо ми говоримо саме не про виробництво, а ми говоримо саме про продаж, то вам потрібно всередині карточки номенклатури вказати номенклатурну групу, тобто от сумки, коли ми будемо їх продавати, куди буде віднесений, на яку номенклатурну групу буде віднесений їх дохід, на яку. От я зараз просто візьму документи продажу, які в мене вже є створені, щоб просто нам було набагато легше. Ось, наприклад, я подивлюсь, в вересні був продаж, тобто був продаж дивану. І дивіться, ну, це в мене тут продукція 26 і 28. Але дивіться, що нам потрібно? Я візьму кондиціонер. Ось у мене є кондиціонер. Номенклатурна група, в нього вказано товари. Ну ні, давайте ми зараз так і створимо номенклатурну групу, якась там побутова техніка. Чи є вона у мене? От це електроенергія. Добре, зараз створю побутова техніка. Побутова техніка. Податкове призначення податкової це ПДВ, говорю, що буде відноситись саме туди, але цього ще недостатньо. Дивіться, але вже коли ми формуємо з вами проведення, у нас з вами є тут схема реалізації. Ось бачите, схема реалізації, саме від неї залежить, які у вас будуть формуватись рахунки. Тобто, якщо у вас тут вказано рахунок доходів 702 і стаття доходів реалізація товарів, і номенклатурна група, бачите, і свойств, тобто воно буде брати з карточки, то відповідно програма вам буде формувати проведення саме по ось цим рахункам. Тому на це також звертайте увагу, бо інколи буває, що і рахунок, да, хочуть інший. То я зараз просто проведу документ, який, відповідно, у мене вже був створений, і я просто натисну дебет-кредит. І тепер дивіться, ми бачимо, що у нас продаж побутової техніки. По-перше, і собівартість окремо формується по номенклатурній групі, але ми бачимо з вами, що і 702 також окрема номенклатурна група побутова техніка. Тобто ми вже бачимо по цій номенклатурній групі. Добре, давайте візьму ще якусь одну позицію, ось вода. Да? Також вода. Я хочу взяти це, ну нехай це буде там хоча б продукти, да, просто щось таке. Так. Продукція, я її перейменую, зараз змінити, просто напишу, у мене ага, ні, не буду. Продукція, просто там продукти, продукція, оподатковується. Є, тобто вода буде відноситись туди. Все, провожу, не вистачає її, <laughs> добре, закриваю. Ну, але дохід же все одно у нас сформується. Ну і давайте ще я зараз скопіюю документ, скопіювати. Так, вилучити кондиціонер ми з вами ще раз продамо. І давайте ще якісь товари продамо, зараз побутову техніку. Залишки хочу, да? Треба ж залишки нам подивитися, щоб програма нам не сварилась. Тільки залишки, так. І зараз швиденько, давайте візьму ось товари. Холодильник у мене є тут два штуки холодильника, один штуку цього продамо, одну штуку цього продамо, холодильник. І давайте продамо з вами ось цукерки, також як зараз з вами. І нехай буде чоботи, там 10 пар. Окей, перенести в документ. І я зараз швиденько просто в цих позиціях вилучити, вкажу номенклатурні групи, тобто кондиціонер – це побутова техніка, холодильник – це також буде в мене побутова техніка, тобто що таке товар? Ну, якби також можна, але загальне буде. Хочеться хоча б трошки детальніше. Побутова техніка, цукерки, нехай це буде в мене там продукти, да, але їх ж також можна розділити. І чоботи в мене там, нехай це буде, можливо, там щось взуття таке, щоб ви побачили, або одяг нема, да? Ну, створити, нехай це буде взуття. Взуття, оподатковується ПДВ. Записати та закрити. Ось обираю. Ціна. У нас зараз немає мети там, да, дивитися, яка там у нас ціна. У нас зараз саме цукерки там. Тобто мета – це саме подивитись, як наш дохід буде формуватись. Провести.
Десь все ж таки одного холодильника не вистачило в мене, да? Другий, третій рядок. Не на тому складі, що ли? Добре, другий, третій, нехай. Вилучити. Добре, візьмемо так. Є. Провели ми з вами. Я хотіла його зробити ось так. Все, провели. І тепер дивіться, навіть коли ви дивитесь, звичайно, оборотно-сальдову, я вам не даю якісь там універсальні звіти. Звичайно, оборотно-сальдову відомість по 702 рахунку. Звичайний звіт стандартний, і я додам звіт номенклатурну групу. Ви вже тут бачите, які у вас були продажі. Тобто, згадуємо, якщо ж ми являємося платником ПДВ, по кредиту у нас дохід, по дебету, да, у нас сума ПДВ. То ось ми бачимо саме інформацію в розрізі номенклатурних груп. Ось так, з легкістю, замість звичайного, да, просто подивитись загальної суми, ви вже можете подивитись, а на яку ви суму продали взуття, побутова техніка, продукція. Це залежить від того, як ви розіб'єте ваш товар, вашу продукцію в розрізі номенклатурних груп. Також це стосується і, відповідно, продукції. Тобто ви саме аналізуєте в розрізі номенклатурних груп. І також, коли ви будете дивитися звіт керівнику, ви і тут можете отримати звіт продажі по номенклатурних групах. Тобто невеличкий стандартний звіт, без там якихось окремих додаткових налаштувань, але ви вже тут бачите, що у вас було продано і на яку суму, тобто в які дні, в які періоди, для того, щоб аналізувати для себе ось так узагальнену інформацію, навіть навпаки, не дуже узагальнено, а трошки деталізовано, я б сказала. І це досить зручно. Але також не забувайте, що номенклатурні групи ми можемо з вами використовувати і в виробництві. Але про це ми поговоримо з вами в окремих відео. Тож, ось так ми з вами розібрали, що таке номенклатурні групи, коли ми можемо їх використовувати і як з легкістю ми можемо аналізувати наш дохід, а в тому числі і собівартість, в розрізі номенклатурних груп. Тож, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі! Пока-пока!